Доброго.
Доброго.
Відділ поліції. Перевозите?
Що ще раз?
Перевозити, кажу, що.
Ви мене що зупинили?
Операція розшук іде.
Ну, розшук чого?
По-перше, по-друге, що ви перевозите?
Причина зупинки.
Я ж вам назвав, ви що, не чуєте?
Ну, покажіть мені операцію.
Операція розшук.
По чому операція, я не можу поняти.
По розшук іде операція по особам і водіям, які перебувають у розшуку.
Є у вас орієнтировка на те, що мій автомобіль чи на мене?
Орієнтировок дуже багато. При чому тут ваш автомобіль?
Так причина зупинки в чому?
Є автомобіль, Операція розшук проходить на території України. Авто на вас зареєстровано?
Да, на мене.
Є документи у вас?
Є.
Пред'явіть, будь ласка.
Ваші.
Зараз і мої покажу.
Ви навіть не представились, підійшли до мене.
Я підійшов вам представитися. Я вам підійшов, старший сержант поліції, ви треба уважніше слухати.
Ви сказали патрульна поліція і все.
Дивіться.
Люлін Володимир Геннадійович. Номер 01 29 26. Зворотню сторону можна, будь ласка?
А що ви хочете там побачити?
Мені цікаво просто, чи у вас посвідчення згідно зразка, чи ні. А, у вас ще й посвідчення не зразка. Ви в курсі, що вам потрібно поміняти? Це у вас до нагрудного жетона цей.
Дивіться, Та це понятно.
Ну,
Ну, я дивіться, то, що держава видала, то з цим і.
Ну так вам потрібно рапорт писати для свого начальства, для того, щоб вони вам його поміняли, чи як, я не знаю.
Ну, поміняють тут.
Ну, ви розумієте, що у вас повноважень зараз немає?
через півроку поміняють. А чому в мене нема повноважень?
Ну, тому що у вас немає посвідчення поліцейського.
Дивіться, у нас вся держава з таким посвідченням.
Ну, да.
Службу несе, понімаєте?
Ну це ж не значить, що це правильно, правда?
Ну, може бути і правда, може неправда. Ну.
Що конкретно від мене ви хочете?
Я ж вам кажу, пред'явіть водійське і на машину. Ми звіримо. Якщо авто на вас зареєстровано, то по базі вас перевіряти не будуть.
Я чесно тільки від того, що я спішу.
І це по-перше. Дивіться.
Я реально проснувся зранку, тому що я спішу.
Та тут питання навіть не в тому.
І тільки від того я вам покажу ці документи.
І ще запитання, скажіть, що ви перевозите?
Дивіться, нічого, пустий зараз, їду на загрузку.
Так, Шевчук Олександр Володимирович, да?
Да. Я можу бути вільний?
Та будете вільні, да.
Дякую.
Дивлюсь, тумблеров у вас тут куча всяких.
Ну, для моїх потреб.
Що?
Для моїх потреб.
Не, я понял, а що ви возите?
Соляру.
Солярку возите?
Так.
Ну, у вас фірма якась чи що?
Звісно.
Ну, сільхоз якийсь підприємство
Ні, у нас організація, яка займається доставкою соляри.
По Україні чи що?
Ну, можна і так сказати. В основному Київська область.
Ну, це ж Це ж теж подакцизний товар.
Ну, звісно. Так всі документи є.
Ну, у вас точка.
Ви мене чого зупинили?
А я вас запитав.
Вас спочатку. Ви мене взагалі без причини зупинили.
Дивіться, Я вам пояснив, що йде операція
Я вам сказав, я вам документи показав тільки для того, що я спішу. Я реально спішу. Мене люди чекають, розумієте?
Та я розумію, що вас люди чекають.
Вас зупинка без причини, ви це розумієте чи ні?
Чого ви взяли, що без причини?
Ну, бо тому що ви мені орієнтировку не показуєте. Я правил дорожнього руху не порушував.
Я ж вам сказав, операція проходить на території України. Це не тільки Київська область.
Так вас має бути, ви маєте мені докази надати законної зупинки.
Що має бути? Ви знаєте, що у нас є щас все в електронному виді. Ми уходимо від паперової системи. Зараз все в електронному виді.
Я вам кажу ще раз, десятий раз повторю, я спішу.
Ви питаєтесь- Та я розумію, що ви спішите.
Які до мене ще питання можуть бути? Я можу бути вільний?
Поки що ніякі.
У вас бодікамери нема, до вас питань дуже багато, розумієте?
Бодікамера вон, Бодікамера у іншого працівника.
Ну, так у вас у обох має вона бути. Ви маєте вести відеофіксацію розмови.
Це ви так думаєте, що воно так должно бути. Одна камера у нас на патрулі, розумієте?
Ну, так це питання до того, хто вас сюди направляв.
Ну, я вас Це запитання до фінансування держави. Ну, мабуть, не вистачає, ну, коштів, щоб видати усім.
О, да, в держави коштів не вистачає.
Розумієте? Ну, я ж, ну, не я приймаю рішення про фінансування, розумієте?
Да.
Чи ні?
Я можу їхати?
Їжджайте, да, щасливо.
Дякую.
На все добре.
Задовбали, блін. Тупо ні з того, ні з сього зупинив. Реально не нарушував нічого. При тому, що тут навіть 90 можна їхати, але я між населеними пунктами там до 70 їхав. Просто в нас щось там якась операція, блін. Ну от реально показав чисто документи від того, що реально спішу. Реально спішу на загрузку і зараз потрібно їхати там до клієнтів. Ну от коли блядство закінчиться? Треба запікати це. Ох.